Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Хто найстарший у родині вітрів». Ми читаємо з вами казку Анни Рибалки «Дивовижний снігопад». В підручнику це сторінка сімдесят сімдесят один. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Сядьте рівно, схаменіться, всім, хто поруч, ви всміхніться. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Читаємо перший рядочок. Калина, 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 Галина, калина. Верба, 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 журба, верба. Далі самостійно прочитайте. Читаємо правильно. Дивовижний, найстарший, одягнений, пустотливих, байдикують, здебільшого, зиркнувши, ужахнулися, наскладаємо, наповнювати. Читаючи казку, знайди відповідь на запитання, чому вона так називається. Коли ми будемо читати казку, ви подумайте, чому казка так називається «Дивовижний снігопад». Послухайте казку. На самому вершечку стрімкої гори, зарослої лісом, стоїть хатинка, і живе там велика родина вітрів. Найстарший у ній північний вітер, дідусь із довгою сивою бородою. Одягнений він у теплий кожух, узутий у високі чоботи, що голосно риблять при ході. У дідуся декілька дорослих синів і доньок та двоє пустотливих онуків, близнята вітерці. Коли надходить зима, північний вітер щоранку приносить у подвір'я величезні мішки, набиті снігом. Кладе їх на сани і зринає у повітря на парі своїх летючих коней. Він кружляє над лісами, степами, морями, містами та селами і щедро сипле згори зі своїх мішків густий білий сніг. Не байдикують інші вітри з великої родини. Лише близнята вітерці здебільшого сидять удома. Якось узимку вони бавились на подвір'ї, нікого з дорослих не було. Усі вітри розлетілися у справах. Лише дідові сани з мішком, наповненим снігом, стояли посеред двору. Поміркуйте, що було далі? Давайте з вами відпочинемо. Ну, де ж ти?
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не меж, не помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, Бабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Отже, працюємо з вами далі. Подумали? Отже, чому називається, як ви думаєте, що ж було далі? Давайте читати далі. Шкода, що дідусь сіятиме довкола сніг лише завтра, сказав один з вітерців, зирнувши на сани. От якби сьогодні ми б у сніжки погралися. Чекати вітерці не любили. Тож розв'язали дідусів мішок, відсипали звідтіля трохи снігу і до самого вечора досхочу бавились. А зранку визирнули на подвір'я і вжахнулися. Мішок, який вони вчора розв'язали і забули зав'язати, був порожнім. Увесь сніг із нього висипався і лежав тепер великими кучугурами. Ой, лишенько, скрикнув один з братів, дідусь же казав, що сьогодні має бути снігопад над містом. Він мав поїхати до міста з тим мішком, а тепер у ньому зовсім немає снігу, і ми його не позбираємо самі. Я придумав, озвався інший вітерець, нанесемо з комори різних смаколиків, наскладаємо в мішок. Дідусь не зазиратиме всередину, він його просто візьме і висипе над містом. Вітерці заходилися наповнювати дідів мішок. А згодом на подвір'я, порипуючи чобітьми, прийшов північний вітер. Усівся на сани і швидко помчав. А коли опинився над великим містом, то розв'язав мішок. Що тут зчинилося? На міську бруківку замість білих холодних сніжинок посипалися цукерки, печиво, родзинки та інші солодощі. Навіть яблука пострибали по землі, ніби маленькі м'ячі. Спершу люди у місті страшенно здивувалися такому незвичному снігопаду, а потім заходилися збирати щедрі подарунки. Так чому ж текст називається «Дивовижний снігопад»? Так, я думаю, ви вже здогадались. Поставте відео на паузу і перечитайте цей текст. Декілька разів спробуйте його або прослухати ще раз, або ж читати разом з дорослими. Текст великий, тому часу знадобиться досить таки. Так, давайте відповідати далі на питання. Де живе велика родина вітрів? Знайди в казці речення, у яких про це розповідається. Це початок казки, так? Це сам зачин. На самому вершечку стрімкої гори, зарослої лісом, стоїть хатинка.
Чому авторка назвала свій твір «Дивовижний снігопад»? Я думаю, да, ви вже здогадались. Назви персонажів казки. Хто персонажі казки? Так, дідусь Північний вітер і двоє близнят вітерці, так, онуки, пустотливі онуки близнята вітерці. Чи можна цей твір назвати казкою? Чому? Хто її автор? Чому це казка? Так, це казка. Чому? Тому що насправді такої історії не могло трапитись. Так, це вигадана історія, в якій неживі істоти розмовляють і існують в образі людей. Хто її автор? Знайдіть автора цієї казки. Яка пригода трапилась з близнятами-вітерцями? І з чого все почалося? Чим закінчилось? Дайте відповіді на ці питання. Якими ви уявляєте близнят вітерців? Які вони? Намалюйте їх. Хто найстарший у родині вітрів? Прочитай опис його зовнішнього вигляду. Хто в них найстарший? Найстарший у них дідусь, так? Дідусь північний вітер з довгою сивою бородою, одягнений в теплий кожух, узутий високі чоботи, що голосно риплять при ході. Так, ось який дідусь. Що робить взимку північний вітер? Що він робить? Так, розсипає сніг, так? Приносить на подвір'я мішки снігу і розсипає їх над полями і лісами. Дякую вам за роботу. Ви перечитуєте текст. Я, я вже вам наголошувала на тому, що текст великий, тому у вас часу досить таки є багатенько на те, щоб його перечитати, і у вас вистачить часу. Я думаю, у вас все вийде. Я вам бажаю тихого дня, дякую вам за роботу і до зустрічі на наступних уроках.